У Народному домі просвіти започаткували нову традицію. Вперше провели урок «Останній шлях Кобзаря. Повернення в Україну». Рівно 154 роки тому із Петербурга до Канева повернувся прах Тараса Шевченка. Голова товариства «Просвіта» Зоя Діденко каже, українці відзначають день народження та пам'яті письменника, а от про дату його перепоховання часто забувають, хоча значення цієї події для нашої нації теж дуже велике.
Бог – це дух. Дух є всюди. Дух Тараса Шевченка повернувся в Україну, щоб допомогти нам утвердитися в нашому українському бутті і в нашій українській сутності.
Зоя Олександрівна впевнена, відтоді, як труну Кобзаря перевезли на Чернечу гору, остання стала священним місцем для кожного українця. Згадує емоції, які відчула вперше побувавши на Тарасовій горі.
Ті почуття, які піднімаються в грудях, в душах, в серцях, в головах кожного відвідувача, вони незрівнянні ні з чим. Дух Шевченка зримо панує над Тарасовою горою. Коли піднімаєшся туди, вже до самого Тараса, і стаєш біля підніжжя пам'ятника, і як глянеш на Дніпро і кручі, знаєте, тоді мимоволі якесь таке аж трохи дивне почуття опановує кожним.
Аби й молодь пройнялась шевченківським духом, запросили до світлиці Народного дому. Учням НВО номер 5 та НВК номер 10 схематично показали та розповіли про останній путь поета, прочитали відгуки про цю подію інших авторів. Школярі, у свою чергу, теж підготувались, читали поезії, присвячені Кобзареві.
Ліна Костенко характеризує Тараса Шевченка як генія українського народу. Та Тарас Шевченко дійсно є цим генієм, який дуже допоміг. Саме без нього не було би української держави.
Тарас Шевченко пережив дуже багато біди і залишився вірний своїй неньці Україні. Я дуже люблю цього письменника, адже він геній нашого народу.
Це вірш Івана Коваленка «Вперед до Тараса». Він хоче зрівнятися з Тарасом Шевченком у ХХ столітті і прагне до нього. Тарас Шевченко – батько української поезії.
Я сама особисто дуже шаную Шевченка, і тому, коли мій класний керівник дала мені цей вірш, я прийняла цей вірш. Мені він дуже сподобався, я вчила його з задоволенням.
Надія Яновська на захід прийшла із власним віршем. Його семикласниця написала спеціально до дня перепоховання Шевченка.
Як закінчив, то заснув сном вічним Тарас, та душею є і був у кожному із нас. Благословенна земля, Шевченківська могила. Спасибі, Україно, за вірного сина.
Також молодь мала можливість розглянути різні видання, в яких згадується ім'я українського пророка.
Ми завжди будемо пам'ятати Шевченка, він завжди в наших серцях. Шевченко є втіленням мудрості, і зараз цей патріотизм, який в наших серцях, він виходить через Шевченка. Тому цей захід дуже важливий.
Подібні шевченківські уроки у Просвіті обіцяли проводити щороку.